Гумористична повість «Вітаскоп», частина 14. «Спортсмени». Спортсмени зазвичай бувають небагатослівними, але за цих обставин пошуміли й вони. Слова «чемпіон», «золотий медаліст», які у звичайних умовах викликають повагу, в цій ситуації нікого не вражали, бо думка срібних просто не враховувалась. Одних олімпійських вже було достатньо, щоб створити напруженість серед атлетів. Спортсмени змагалися за громадське визнання та місце у списку часом далеко не спортивно. Бігун-спринтер, наприклад, обізвав шахиста повільною черепахою без мускулатури. Ви, шахісти, взагалі спортивне непорозуміння, не рухаєтеся зовсім і підіймаєте такі тяжкості, цілих коней пересуваєте. Кавалерія настільна, <laughs> ой. А ви, бігуни, схожі на великий м'яз без мізків, швидко рухаєтеся, але не встигаєте збагнути куди, відповів шахіст. Цілком резонно, що й скажеш. Штангіст почув слова підіймати тяжкості, але не зрозумів, про що йшлося, і не встиг відреагувати. Боксери у дискусію не вступали, мовчки чекали, коли противник розкриється для нокауту. Та які з боксерів промовці? Гравцям командних видів спорту теж довелося відмовчуватися через численність претендентів. Адже не можна зібратися в камеру перекачування всією командою. А вже ж! Навіщо вам, хлопці, перекачування? Не вгавав шахіст. Ви ж можете просто перезапустити свій комп'ютер. Кнопочку живлення натиснути двічі, та й все. У вас з'явиться ще кілька життів. Так влаштовано у всіх віртуальних іграх. Ви на своїх стадіонах бігаєте так само безглуздо, як і комп'ютерні мультяшки. Скільки вам життів не давай, все одно будете бігати по колу. Без жодного сенсу. Гей. Штангіст знову не зрозумів суть каверзи, але відчув знущання в інтонації та почав підійматися зі свого стільця. Співвідношення вагових категорій стало вже явно не на користь шахіста, і він вирішив не погіршувати обставини. Тим більше, що інші спортсмени, включаючи боксерів, дивилися на нього явно неприязно. Як виміряти суспільну цінність спортсменів?
Як їх порівняти та вибрати найдостойніших? За метрами, за кілограмами чи за секундами? Рекордів багато, а місць у списку мало. Вирішили вносити спочатку лише багаторазових олімпійських золотих, а потім, можливо, і простих чемпіонів.